Е, всі, всі ці частинки в дробах, вони однакові. Якщо фігура поділена на неоднакові частинки, е, це не дріб. Ну, це плюс, так? І все, це не дріб. А тепер давайте так. І так, у мене перша фігура поділена ось так. І ось ця буде частина зафарбована. Я її штрихую. Друга
Одна друга.
Одна друга.
частина у мене буде поділена ось так. Е, третя фігура у мене буде поділена ось так.
Одна друга.
І заштрихована буде знову така частина, така частина.
А. А. А.
А, а ну-ка подивіться, будь ласка, ось тут у нас
Одна друга. Одна
Там нет.
який дріб?
друга, одна четверта.
Тут одна друга.
Одна друга.
О, два. н- е, Тут
Дві.
Одна четверта.
четверта, втора.
Дві четвертих, а тут
Два, дві четвертих, три третіх.
Три, три шостих.
А, три шести.
три шостих.
Три шостих.
О, це ми написали з вами фактичний дріб. А тепер скажіть, будь ласка, якщо е, подивитися просто на розмір зафарбованої частини, можна сказати, що зафарбована однакова за площею частина?
Так.
Можна.
А, так можемо сказати, так.
Правильно? Е, просто поділено було на більше, але фактично зайнято менше. Ось це у нас, нагадую, основна властивість дробів. Що ми, якщо чисельник і знаменник помножимо або поділимо на одно і те саме число, у нас буде рівноцінний дріб. Дивіться, одну другу помножили на два, верх на два – два, низ на два – чотири. І у нас вийшло дві четверти.
Надія Олексіївна, можу спросити?
Що?
А можна я поки буду четверту робити? І слушати цю?
Е, та четверту ми зараз всі разом можеш і сам, не факт, що правильно зробиш.
А, так я сам.
І плюс ти можеш мої пояснення пропустити. Або оту одну другу, якщо ми помножимо на три. три на один – три, три на два – шість. Тобто, ось це ви зрозуміли?
Так.
Ну, так.
Зрозуміли. А тепер, виходячи з того, що я вам це пояснила, тепер давайте роздивимось наше завдання третє.